Влітку метелики тішать нас легкістю і вродою. А чим же вони особливі, крім зовнішнього вигляду? Чим ще можуть нас зацікавити? Привіт! Мене звати Емілія Гармата, і я готова вас дивувати. Давайте разом дізнаватися більше цікавих фактів про метелики.
Життєвий цикл, тобто розвиток метеликів, зазвичай відбувається за дуже малий проміжок часу, всього декілька діб. Він складається з чотирьох частин. Спершу яйце, далі гусениця і лялечка, а наостанок сам метелик.
За кілька днів життя один метелик може відкласти близько 1000 яєць, з яких народжуються гусениці. Тепер зрозуміло, чому метелики так мало живуть. Вони би просто заполонили землю.
З відкладених яєць на зміну приходять інші молоді і жваві метелики, які живуть теж мало. Проте є винятки. Наприклад, монарх. Він живе набагато довше, понад півроку. У метеликів немає слуху. Вони можуть відчувати вібрацію, тобто ледве помітне тремтіння. Для цього у багатьох метеликів є спеціальні органи на крильцях. Такий спосіб спілкування працює краще, коли метелики відчувають загрозу. А якщо крильця пошкоджені, то комаха не зможе почути від інших про небезпеку.
А ви знали, що метелики їдять їжу, стоячи на ній? Це тому, що їх датчики смаку знаходяться на лапках. Рот у метеликів, якщо можна його взагалі так назвати, довгий і схожий на трубу. Цей хоботок дуже тонкий. Через нього метелики п'ють нектар і сік з квітів, а також воду.
Метелики та інші комахи мають скелет, звісно, не такий, як у нас. На відміну від людей, кістки яких знаходяться всередині тіла, у метеликів вони розташовані ззовні. Це називають екзоскелет. І він захищає комах, а також утримує воду, щоб вони не висихали.
Всі метелики відрізняються складною будовою очей, що складається з кількох тисяч окремих частинок.
При цьому метелики бачать навколишній світ у вигляді мозаїки, картинки, що складаються з кількох тисяч окремих частинок. А розрізняють вони лише червоний, зелений та жовтий колір.
Візерунок на їхніх крильцях неповторний, як плямки на хутрі леопарди або відбиті пальці людини. Але формується він не випадково. Підсумковий результат залежить від харчування гусениці і від температури, при якій відбувається перетворення лялечки, з якої вилуплюється метелик.
Що ж, друзі, це були усі цікаві факти про цих маленьких, але дуже красивих створінь. У наступному сюжеті ви зможете дізнатися більше про рідкісних метеликів. Повірте, це буде захоплюючий сюжет. А мене звати Емілія Гармата. Дякуємо, що були з нами. Па-па!